Починається найважча пора року, і в цьому відео ви почуєте двадцять сім порад військовослужбовців про те, як підготуватися до зимового періоду. Це стосується одежі, майна, техніки і житла. Одежа. Перше. Використовуйте якісну термобілизну для збереження тепла. Друге. Використовуйте якісні зимові шкарпетки. Третє. Комерційне взуття з якісним утеплювачем і мембраною дасть змогу зберегти тепло і захистити ноги від вологи. Четверте. Використовуйте теплі рукавиці. П'яте. Захищайте шию і лице від холоду за допомогою бафу. Тобто по можливості максимально захистіть частини тіла від вологи, вітру і холоду. Обирайте теплу шапку, яка захистить вас від вітру. Використовуйте теплу балаклаву для додаткового захисту. Носіть штани-утеплювач для збереження тепла тіла. Дев'яте. Зовнішній шар вашої одежі має бути вітровологозахисним. Десяте. По можливості у вас має бути додатковий сухий одяг. Додивіться це відео до кінця і ви отримаєте посилання на дуже корисну річ. Майно, яке допоможе вам втримати тепло. Використовуйте як прості теплі устілки, так і устілки з підігрівом, які живляться через павербанк. Для додаткового утеплення можна використовувати ковдри з підігрівом. Використовуйте хімічні грілки для рук і ніг. В будь-яку мить замість снігу може піти дощ, і тому необхідно мати при собі дощовик та або пончо, для того, щоб уникнути намокання одягу. Килимок для сидіння. Якщо вам необхідно десь присісти, використовуйте килимок для сидіння, щоб уникнути переохолодження, особливо вразливих органів. Це все елементарні поради, але недотримання їх веде до трагедії. Навколо вас є безліч небезпек. Холод – одна з них, тому бережіть себе. Підготовка техніки до зими. Замініть охолоджуючу рідину і гуму на зимові. На прикладі Б М П перевірте роботу котла підігріву і підготуйте його до зимового періоду. Ущільніть всі можливі примикання та закрийте всі отвори, через які холодне повітря може потрапляти до машини. Переведіть очищувач катка натяжіння в зимове положення. Переведіть прицільні пристрої на зимові налаштування. Якщо ви можете забезпечити собі в таких надскладних умовах здоровий сон, це вбереже вас від багатьох критичних помилок, які можуть коштувати вам життя або здоров'я. Місце відпочинку. Бажано, щоб бліндаж мав тамбур і дві двері, які ізолюють ваше місце для сну від зовнішнього середовища. Потрібно, щоб двері були максимально ущільнені. А якщо вхід завішений ковдрами, має бути максимальне прилягання до стін, щоб уникнути протягів. Обігрівати місце відпочинку можна як окопними свічками, різноманітними обігрівачами, так і пічками-буржуйками. Якщо є можливість, відпочивати краще не на землі, а, наприклад, на розкладушках. Якщо такої можливості нема, максимально ізолюйтесь від землі за допомогою картону, пінопласту, каремату або надувного матрацу. Відводьте вихід вашого димоходу якнайдальше від місця вашого відпочинку, тому що дрони з тепловізором добре бачать тепло і відпочинок у вас буде важким. А перед тим, як я розкажу про дві, мабуть, найголовніші поради, подарунок, який я обіцяв. Бойові дії в зимових умовах. Так називається книга, яку я виложив в себе в телеграм-каналі, посилання на який знаходиться в описі під відео. Використовуйте зимові спальні системи провідних армій світу. Вони створені для військових дій. Біля місць відпочинку по можливості не натоптуйте слідів, щоб не демаскувати їх. Приблизно такою має бути підготовка до зимового періоду. Якщо хтось знає, що ще і може цим поділитись з іншими, пишіть свої поради в коментарі. А ось тут ви можете побачити відео про те, як виживати в окопах.